В Харкові осінь. В цю барвисту пору, коли дерева вдягаються у жовте і помаранчеве, люди вдягаються тепліше, а магазини вже виклали товари до Геловіну, в цьому місці очікується важлива подія для трамвая. Уперше з початку повномасштабного вторгнення відновлюється рух по трамвайній лінії уздовж проспекту Тракторобудівників південніше Салтівського шосе у бік ХТЗ. Майже до ХТЗ. В цьому відео подивимося, як підготували до руху відновлену лінію. Це на каналі maxtram про місто та громадський транспорт. Ласкаво просимо на канал. Минулого року у серпні в Харкові було відновлено рух 23-го трамвая по проспекту Тракторобудівників від Салтівської до 602-го мікрорайону. Це урізана версія 23-го, що до повномасштабки їхала далі на Плиткову. Рейки на цій ділянці були в задовільному стані, що спростило відновлювальні роботи, обійшовшись розвішуванням нової контактної мережі. На лінію тоді пустили пильзенські Татри Т3РП, це був перший для них регулярний маршрут. З поверненням 23-го посилилися спроможності транзиту по проспекту Тракторобудівників по Салтівці, а місцеві знову стали чути рідний гуркіт трамвайних рейок. До повернення трамвая все навантаження лягало на 204-й автобус, який спочатку складався з турецьких карсанів, а згодом поповнився вже нормальними 12-метровими автобусами МАН, Соляріс, а подекуди і барселонськими мерседесами. 23-й трамвай прибрав зайве навантаження на салтівському відрізку маршрута цього автобуса, проте після перетину із проспектом Ювілейним 204-й усе ще заповнений через відсутність альтернативи зв'язку Салтівки, ХТЗ та житлових масивів біля станції метро імені Олександра Масельського. Тож відновлення трамвайної лінії по Тракторам покликане вирішити цю проблему. Тож, до проведених робіт відновлено трохи більше 2,5 кілометрів трамвайної лінії. Це більше 5 тисяч метрів контактного дроту. Треба віддати належне мережевикам та інженерам. Це нові елементи контактної мережі, опори та стовпи. Також приємно бачити нові елементи мережі на перетині із тролейбусною лінією по вулиці Свистуна. Цей відповідальний підхід подовжить строк експлуатації як і лінії, так і трамвайних пантографів.
Проте за колійне господарство своє вау виразити не можу. Так, тут обходилися точковими ремонтами та змащуванням елементів рейкошпальної решітки, про що свідчать чорні сліди так звані на траві. Проте багато де колії занурені до поверхні, а в перспективі спостерігається хвилястість. Це не дає можливість пересуватися трамваю швидше. Варто визнати, що ця ділянка проспекту Тракторобудівників складніша, ніж та, що північніше Салтівського шосе. Тут, зокрема, є і перепад висот, через що курсування трамваїв тут передбачено лише в системі багатьох одиниць, коли трамваї спарені в два, а то й три вагони. А де ж кінцева, спитаєте ви? Місцеві та старожили знають, що на лінії ХТЗ два розворотних кола на Плитковій та на Лосово. Однак лінію відновили до зупинки вулиця Свистуна. Далі до Плиткової зарості кущів та сіянцями тополь. Таким чином, трамвайна лінія досягає важливого пересадкового вузла біля станції метро Масельського. Проте, яким чином трамваї розвертаються? Для цього на кінцевій вулиця Свистуна облаштували оборотний тупик. Оскільки двокабінних трамваїв в Харкові нема, система багатьох одиниць складається із двох вагонів, які мають протилежні напрямки руху. Коли трамвай доїхав до кінцевої, водій доїжджає до тупика, пересідає у другий вагон і рушає вже у зворотню сторону. Звідси виникає важливий момент. Під час руху таким маршрутом для пасажирів доступен лише перший вагон. Двері заднього вагона будуть закриті, оскільки вони виходять на зустрічну колію, і посадка-висадка пасажирів за таких умов неможлива. До відкриття лінії підготували трамвайні зупинки, облаштовано подекуди павільйони і асфальтовано зону зупинок або встановлені металеві секційні плити. Думки та припущення щодо урізаного 29-го від 602-го мікрорайону до Свистуна розвіялися у вересні, коли стало відомо, що 23-й все ж таки буде курсувати від розворотного кола Салтівське до Свистуна. На мою думку, це вірне рішення, оскільки саме для такого зв'язку двох великих районів і слугує відновлена трамвайна лінія, а поділ на два окремих сегменти лише б розпорошував і так невеликі ресурси харківського трамвая. Для роботи 23-го трамвая підготовлено як мінімум 4 СБО з пильзенських Татр Т3РП та одна СБО із празьких Татр, які були привезені як гуманітарний дарунок. В такому форматі трамвай, звичайно, не буде такими короткими інтервалами, як 204-й автобус, однак він буде слугувати непоганим доповненням. І, на жаль, саме доповненням, хоча роль трамвая як виду транспорту повинна бути важливішою, ніж автобус. Проте сьогодні це реалія для трамвая в бік ХТЗ.
Із поновленням руху трамвая до Масельського варто підняти важливе питання. Адже трамвайний сегмент тракторобудівників Лосево-Плиткова потребує переосмислення. Як би я не любив і вполював за розвиток трамвая, варто тверезо дивитися на речі. Просто відновити двоколійну лінію трамвая уздовж промзони на віддаленні як мінімум 300 метрів від житлових районів – це неефективно. Відновлення трамвая до Свистуна як тимчасове рішення має певну раціональність, оскільки це ще ділянка лінії, що має більш-менш доступний зв'язок із метро та житловими кварталами. До того ж, відновити трамвай до Плиткової повністю заважає ще й розритий котлован в районі поліклініки ХТЗ. Але основні перешкоди для розвитку трамвая – це лісосмуга уздовж вулиці Лосівської та залізнична колія. Це унеможливлює прості рішення а-ля пробити трамвайну лінію до району ХТЗ. Але користь трамваю повертати треба. Перш ніж говорити про ідеї колійного розвитку, дисклеймер. Це не означає, що я хочу бачити це вже зараз, а звісно ж за покращення безпекової ситуації і після української перемоги. Якщо говорити про колійний розвиток лінії до Плиткової, то я схиляюся до більш приземленої ідеї замість якихось фантастичних естакад подовжити лінію до віддалених від метро мікрорайонів Сонячний та Обрій. Першою чергою до вулиці П'ятихатської, перетинаючи проспект Героїв Харкова і далі по вулиці Обрій, охоплюючи мікрорайон Сонячний. Ну а далі вже можна й думати над прокладенням колії тунелем або естакадою через окружну до Обрію. Трамвайна лінія як більш сталий вид інфраструктури може дати поштовх забудові мікрорайону Обрій, а території для цього насправді там більше ніж достатньо. Станція метро імені Олександра Масельського має гарний потенціал для пересадкового вузла завдяки своєму розташуванню та ще незабудованій території, яку можна підготувати для облаштування розворотного кола, яке можна використовувати як кінцеву для трамваїв, що рушають з Обрію, нових будинків або ж Салтівки чи інших маршрутів. Для посилення цього напрямку трамвайної мережі доцільно розглянути розвиток і в інший напрямок – до нових будинків через міст над залізницею по вулиці Лосівській, де якраз таки раніше й був трамвай, із поворотом на бульвар Богдана Хмельницького і далі по вулиці Каденюка. Звідси вже відкривається широке поле для подальшого розвитку. Або до Жасминового бульвару, щоб сполучити трамвай із гілкою на Одеську, або ж далі по Каденюка, проспекту Петра Григоренка до метро Палац спорту і далі по відокремленій ділянці уздовж проспекту Героїв Харкова і після станції Турбоатом із поворотом на Георгія Тарасенка, щоб сполучитися з гілкою на Морозова Соїча.
А сполучати сегмент на ХТЗ додатковою гілкою за умови такого колійного розвитку однозначно треба, оскільки величезний сегмент харківського трамвая сполучається лише однією нещасною лінією на Сабуровій дачі, яка знаходиться не в найкращому стані. Це про посилення мобільності в місті та готовності до надзвичайних ситуацій в мережі електротранспорту міста-мільйонника. Підсумовуючи, варто зазначити, що подовження відновленого 23-го в Харкові – це однозначно гарна новина, і підхід до відбудови цієї лінії свідчить про посилення уваги до стану харківського трамвая. Однак лінія до Плиткової вже не може просто існувати в такому форматі, в якому вона є зараз, і цю ділянку мережі треба розвивати новими напрямками. Чи встигли ви проїхатися 23-м і які думки щодо нього? Діліться своїми враженнями в коментарях. Дякую за перегляд. Якщо вам сподобався транспортний контент про українські міста, підписуйтесь, буду радий бачити вас знов. З вами був Макс і до нових зустрічей у нових містах.